А, скажіть, будь ласка, а от що це за стенди з газетами?
Е, У рамках проведення святкування п'ятдесятиліття нашого навчального закладу ми попросили учнів виготовити якісь цікаві стінгазети про е, історію нашої школи. Учні дуже радо відгукнулися на наше прохання, їм сподобалась така ініціатива, і вони підготували газети на найрізноманітніші теми. Ось, наприклад, перед вами газета про е, старовинні різні шкільні речі, які використовуються в нашій школі дотепер, і ну, роки, коли вони були сюди привезені. Тобто різні речі, які ось із року в рік, із рук у руки до нас дійшли ці древні речі. Також діти опитували своїх батьків, які також навчалися в нашій школі. У деяких дітей ці батьки-вчителі, які навчалися в нашій школі і зараз, і зараз викладають тут. А деякі діти просто ну, продовжують таку династію ніби учнів гімназії. І є багато різних ось стін газет, на яких зображені батьки у минулому. Дітям було дуже цікаво подивитись на своїх татусів і мам, якими вони були в такому віці, як вони. От. І дітям дуже це сподобалося. Це газета присвячена нашій бібліотеці, як різні заходи відбувалися у нашій бібліотеці з різними людьми в різний час. Тобто теж досить цікаво подивитися, як воно було раніше.
Так, а тут?
Тут також історії батьків і дітей. Ось тут бачите, батьки в той час, як вони навчалися, і вже зараз, ну, в наш час. Діти віднеслись до цього, ну, так відповідально, тобто вони шукали інформацію, збирали, опитували батьків і, як ми бачимо, досить творчо, мали якісь власні ідеї, якось оформили цікаво газети, проявили креатив, таку, такий творчий підхід досить. Ось зображення нашої гімназії також, як і фотографії батьків у різні роки, так і такий досить гарний стенд.
Ага, дякую. А що тут у нас далі?
Тут також батьки та діти.
Батьки та діти, тобто наше життя, історія.
Ось дивіться,
Так, так.
другий А підготував про своїх батьків, як вони навчалися, тут поряд же, як вони навчаються. Тобто, ну, тут таке ніби порівняння також, як було тоді, як зараз.
І оце другий А клас робив.
Угу.
Бачите, молодці.
А це газета підготовлена дев'ятим А класом, ем, якби один і той самий клас у різні роки. Ось починаючи, там, починаючи із вісімдесят дев'ятого року, потім дев'яностий, далі дев'яносто третій, тобто спільні фотографії аж до випуску. І вже тоді, аж у дві тисячі одинадцятому році, відбулася зустріч випускників.
І всі так разом згадали, подивилися фотографії, згадали своє шкільне дитинство. А зараз багато дітей цих батьків навчаються на школі, і також їм дуже цікаво.
Ага, гордість гімназії, мої учні.
Так, тут також випускники різних років. Тобто цікаво порівняти випуск дев'яносто шостого року і ось зараз, який у нас у дві тисячі п'ятнадцятому, другий Б клас.
Угу. Зрозуміло, здравствуйте. З ювілеєм, і тут також присвячен тому самому.
Тут он деякі відомості з історії гімназії, газета також. Тут ось якби, ну, написано, які батьки навчалися е, у нашій школі, і їхні якісь спогади про навчання також дуже цікаво почитати. І як вони, які в них відгуки про нашу школу і що їм там було, ну, запам'яталося.
Так. День сьогодні просто клас, восьме березня у нас.
Ну, так, це проведення свята восьмого березня. А тут діти, ну, розповідали, що для них гімназія і таке от.
третього Б.
Угу.
Так, і оце. Перші кроки в гімназії, десятий Б, згадки. Що ж, дуже дякую вам.
Дякуємо вам, що цікавитесь.
Дякую, всього доброго.
До побачення.